А це огляд восьмого випуску «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком. І тема випуску «Мови кохання». І на пульсі часу питання, де подивитися «Холостяка». Окрім платних ресурсів, як Київстар ТБ чи Світ ТВ, я ще знаю телепортал. Він безкоштовний. Напишіть і ви в коментарях, де ви дивитесь «Холостяка». Просто цікаво, чи є ще люди, які дивляться по телевізору, наприклад. Отже, Оксана й Оля вилетіли з самого початку випуску. Це ті дівчата, які намагаються підлаштуватися під чоловіка. І цим вони стають нецікаві йому. Тому що для них головна цінність – це чоловік, а чоловіки цінують тих жінок, для яких головна цінність – вони самі, тобто жінки для жінок. А для цього не треба бути зацикленою на одруженні, на тому, щоб знайти партнера, на тому, щоб бути з партнером. Ви цінні самі по собі. Наявність або відсутність партнера чи родини не роблять вас меншовартісними. І як же в молодості я цього не розуміла? Тоді пропагандувалося, що чоловік для жінки – це капітал, вона повинна бути з чоловіком. А зараз навпаки тренд – краще одною, ніж з ким попало. І це прекрасно. А зараз ми відправляємося на побачення Тараса і Насті. Вона була у білій сукні. Це вже дзвіночок. Як Денисенко. Вона ж не сама це вдягнула, це точно стилісти щось мудрять. З гарною зачіскою. А побачення тю, як завжди, економ-варіант, вони гуляли по Києву. Ну це вже такий економний сезон. Тарас сказав, що в нього є борг перед Настею, тому що він не впізнав її одинадцять одинадцять ще на тих вечорницях і тому подарував сердечко.
Це моя ответочка за те, що я, ну, тоді, коли стояв з зав'язаними очима, реально завтикав, що ти мені сказав одинадцять одинадцять.
Якщо чесно, це ж не Тарас подарував, це ювелірний дім «Сова». Питання є, питань нема.
Питання є, питань нема.
А Настя, типу на ничку від усіх, подарувала Тарасові книгу, щоб йому легше хворілося. Але навіть кадри, коли він читає уривки з цієї книги, вони не з лікарні. І підтверджується моя гіпотеза, що він насправді не хворів. Настя хотіла віддати свою собаку, це просто жах. Ти взяла з неї відповідальність. Це як дитину з дитбудинку взяти, а потім відмовитись. Гірше того, це народити, а потім відмовитись. Це жахливо.
Добре, що не віддала, але є ж різні перетримувачі, різні дитсадки для собак, де собакам добре. А от на дівчачих посиденьках Лебідь проявила себе як доросла жінка. Вона підняла питання, чому і Надін з ними не розмовляє. Вона не побоялася підняти це питання. Надін пішла в захист. Ні, не скажу, це не твоя справа. І головне, Лебідь трималася впевнено, спокійно, а Надін прям зі штанів вискакувала, прямо агресувала. Ну, по-моєму, очевидно, хто в цьому конфлікті переможець. Той, хто зберігає спокій. Ну, звісно, Даша вивела Надін своєю прямолінійністю. Надін прям вийшла зі скандалу, втекла і розплакалась. Шкода прям. Ну, вона ж могла спокійно відповісти. Збільшується конкуренція, зменшується кількість дівчат. Навіщо нам розмовляти? В тому немає потреби. І все. А вона з цього зробила шкандаль. А Настя з Тарасом продовжують гуляти Києвом, і Київ дійсно красивий, і старовинний. І не забувайте, наскільки Київ визначний. Це столиця Київської Русі. Але ж Андріївська церква, вона ж, оцей Андріївський узвіз, вона ж похилилася, вона постійно на реставрації. Коротше, там таке робиться, хто з Києва, напишіть в коментарях, що там зараз. Настя постіснялася порівняти потирання лапки коту і потирання джойстика Мазоху, тому що в Львові. Тарас це проговорив. А про що це свідчить? Про те, що їх знімають на камеру. І Тарас уже звик, що він зірка, а Настя ще хоче показати себе достойно. І, на жаль, в нашому досі стереотипному суспільстві вважається, що жінка не може бути, як це українською, розкріпощеною. А поки Настя з Тарасом обговорювали бідне акторське життя, до дівчат прийшла сексолог-психолог на жіночий клуб.
Там конфлікт був, тут вже секс. І давайте не будемо.
Ой, слухала я їх розбір «Хороша, погана дівчинка», що для них це в інтимному плані. І я подумала, що немає поганої дівчинки в інтимному плані. Що ти хочеш, те й роби, і у всьому ти хороша. Ну, чи я не права? Мені дуже сподобалась фантазія Іри Утриманки про те, як вона приїжджає в готель повністю гола, але в пальто. І він там її чекає. Взагалі-то це не фантазія, це було з її минулого досвіду. І якщо з коханою людиною, це дуже, дуже розбавляє стосунки. Ну, я пам'ятаєте, як Карпо з Мотрею зняли готель і там провели час, не поїхали додому. Але ж у Іри ця історія не така позитивна. Вона ж була коханкою.
Ну, тому це не дуже класно. Цікава така медитація у сексологині. У вас інтим з вашим чоловіком і з чужим. І я подумала, що це він не чийсь чужий, а він вам незнайомий. І він такий, ну, реально чужий, ти з ним некомфортно себе почуваєш. А дівчата розглянули, що це чоловік чийсь, інший. Цікаво. Іринці Капелюшек не сподобався інтим з кількома чоловіками, але ж кекс – це поняття різноманітне. Не треба в це включати тільки проникнення. Це може бу-, можуть бути прелюдії без проникнення. Це можуть бути народна гра притули, де ви третеся один об одного, робите один одному руками. Це називається по-научному петтінг. Не треба зациклюватися тільки на цьому проникненні. Робіть те, що вам подобається. Все. В цьому немає правил. Деякі чоловіки обожнюють, щоб їх принижували, і до самого кексу не доходить, тому що раб не має права вступати в, в проникнення в домінаторшу. Ну і навіть постало питання, яким би був кекс і за який би вам заплатили. І я думаю, що це жахливо, тому що тоді ти не отримуєш задоволення, а ти вроді як це надаєш послугу, а в послузі має бути задоволений клієнт, а не ти. То навіщо таке щастя? Ну і коли ти платиш, так, це теж некомфортно, тому що ти з тобою не, не від душі, не тому що хочуть тобі доставити це задоволення, а тому що відпрацьовують. Це теж неприємно. Здорова людина взагалі за кекс не платить, тому що вона хоче, щоб від неї кайфували по-справжньому, а не робили вигляд заради прибутку. Загалом цей інтимний тренінг мені сподобався. Але ж нагадаю, жодна телевізійна психотерапія не діє, тому що не враховується основна характеристика кон-, психологічної консультації, а це конфіденційність. Мало того, що дівчата в цьому колі конкурентки, їм неприємно відкриватися одна перед одною, так і ще й на весь загал, на всю Україну вони відкриваються. Це теж має свій вплив. А Надін не було. Переходимо на шосту частину огляду восьмого випуску.